Всім привіт! Сьогодні мені на огляд потрапила цікава консолька. Це у нас портативна версія Super Nintendo від Hyperkin. Консоль називається Hyperkin SupaBoyS. Хайпова назва для часу, коли вона почала випускатися. Це 2016 рік. Ось така цікава портативка, виконана в дизайні геймпада від американської Super Nintendo. Давайте подивимось, що вона може, як вона виглядає і які ігри запускає. Спочатку переглянемо, яка інформація в нас є на коробці від неї. Консоль має LED-екран 4,3 дюйма, має перемикач NTSC PAL, тобто читає картриджі будь-якого регіону. Ну і має декілька фішок, таких як вивід зображення на телевізор, вбудований акумулятор, перемикач яскравості. На іншій стороні зображена сама консоль і невеличкий огляд її компонентів. Та коробка сама нам не дуже цікава. Давайте дивитись на саму приставку. Ось такий апарат. Доволі великий розміром, як Sega Game Gear приблизно. Також в комплекті зарядний пристрій microUSB з американським блочком. Це нам теж не дуже цікаво. Давайте дивитись саму консоль. Так вона виглядає в порівнянні з Sony PSP, всім знайомою. Схожий розмір екрана, та консоль сама набагато більша. Ця приставка цікава тим, що має слот для картриджів зверху, хоч це й портативна приставка. Підтримує картриджі будь-якого регіону, японські, американські і європейські. Також має слот для двох геймпадів від Super Nintendo або від японської Super Famicom. Виконана в дизайні геймпада від американської SNES. Тобто кнопки тут не кольорові, а такі фіолетові. Має D-pad, 4 кнопки. Зверху має вивід відео на телевізор. На жаль, в мене такого кабеля немає, щоб це перевірити. Кнопка ввімкнення, reset і перемикач PAL NTSC. Також слот для зарядки microUSB, індикатор живлення. Знизу перемикач яскравості, гучність та вихід для навушників. Ну і по роз'ємах це все. Також в консолі вбудований акумулятор. Ось такий він великий, на 4400 мАч. Тому я думаю, на ній грати можна дуже довго.
Давайте тестити консоль. До речі, приїхала вона мені на огляд, але при першому запуску я помітив, що в ній працює лише один лівий динамік, хоч заявлено стереозвук, і вияснилось, що в ній не працює підсилювач звуку. Його я замінив, зараз ставлю кадри, як вона виглядає всередині ця консоль. Ось такий чіп підсилювача звуку LM4863. Його я купив за 30 гривень новий, поміняв, і тепер в консолі стереозвук і працює він з обох динаміків. Давайте запускати. Є в мене ось такі три картриджа до Super Nintendo. Почнемо з японського. Покажу, що буде, якщо включити японський картридж, коли консоль у PAL режимі. Консоль у нас запускається і пише, що цей картридж не підходить до вашої консолі. Вимикаємо, перемикаємо в режим NTSC, запускаємо. І все у нас прекрасно запускається. Такий екран 16:9, широкоформатний. Картинка розтягнута у нас трошки, але грі це не заважає. Яскравість перемикається від повністю темного і має декілька рівнів. Екран доволі якісний, кути огляду гарні. Приставка сама зручна в руках. Давайте запустимо гру. Ось такий звук після заміни чипа. Доволі гучний. Майже вдала вийшла атака. Корнер кік. Ну, якось так виглядає японський футбол, який я не вмію грати на консолях. Давайте тестувати європейські картриджі. Знову ж вмикаємо в NTSC режимі.
І що дивно, навіть цей картридж у нас запустився, хоча це PAL-версія. Як тобі така бійка, дядьку? Ну, здається, мені навалили. Ну і третій картридж — це у нас Donald Duck. Запускаємо. Так само пише, що цей картридж не призначений для вашої консолі. Перемикаємо в PAL режим. І тоді все у нас стартує. Давайте протестуємо, як вона працює з джойстиками. Є у мене ось такі геймпади від Super Famicom. Підключаємо в слот. Заліз. Дуже дивно виглядає ця конструкція, коли підключені геймпади до неї. Працює.
Доволі приємно на ній грати навіть в такому режимі, як стаціонарної консолі. Ще якщо під'єднати її до телевізора, то взагалі не потрібна стаціонарна SNES. Тому консоль мені в цьому плані дуже сподобалась. Ось такий у нас портативний замінник Super Famicom. Доволі цікава приставка, мені дуже сподобалась. Шкода, звичайно, що це не моя консоль. Всім дякую за перегляд. Буде на каналі ще одна цікава приставка від компанії Hyperkin. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, чекаю ваших коментарів і не пропустіть наступне відео.